Фінал Кубку Одеси з міні-футболу викликав величезний інтерес у любителів футзалу та зібрав глядацьку аудиторію аж ніяк не меншу, ніж вирішальні матчі чемпіонату України. І це не дивно, адже зустрічалися дві справді найсильніші команди нашого міста – Т Г О та Одеса М К В. До того ж, і організатори матчу зробили усе можливе, аби перетворити фінальну зустріч на справжнє свято одеського футзалу. Гра одразу почалася у швидкому темпі з величезною кількістю небезпечних моментів та гольових ситуацій. Більш вікова, але й більш зіграна команда Т Г О закрутила справжню завірюху біля воріт М К В. Молоді та амбітні гравці Одеса М К В відповідали гострими контратаками. Проте чекати першого взяття воріт уболівальникам довелось майже до кінця першого тайму. Нарешті на двадцять третій хвилині Олексій Моторний відмінним ударом зі штрафного вразив рамку Т Г О. У другому таймі тепловики намагалися відігратися та ще більше підсилили свій тиск. Як наслідок, одесити занервували і досить швидко зібрали колекцію з п'яти фолів. Кульмінація гри сталася на сорок четвертій хвилині, коли М К В сфолив у шосте, та Т Г О отримав право на десятиметровий дабл пенальті. До м'яча підійшов Андрій Копко, але його удар зумів відбити голкіпер одеситів Микола Чумак. Мало того, у наступній атаці у відповідь Чумак відзначився ще раз. Він віддав результативний пас Антону Гаю, який все на тій же сорок четвертій хвилині забив другий гол у ворота Т Г О. Після цього тепловики почали грати у п'ять польових гравців. І на сорок восьмій хвилині Олександр Тонков один м'яч відквитав, але на більше в Т Г О вже не вистачило часу. І фінальний матч Кубку Одеси приніс перемогу команді Одеса М К В з рахунком два один.
Мы, игра получилась, как мы и предполагали, очень жесткая, очень, очень динамичная. Т Г О хороший соперник, чемпион города, они всегда играют агрессивно, жестко, поэтому и свою команду я настраивал именно на такой футзал. Что, если говорить по характеру игры, то первый тайм мы отыграли, скажем так, выполнив установку. Во втором уже сказалась усталость и эмоции. Эм, эмоции, что привело к пяти фолам уже буквально на десятой-двенадцатой минуте второго тайма. Естественно, играть стало тяжелее, но ребята выдержали, с чем их поздравляю и горжусь ими. Так, также хотел бы поздравить всех болельщиков, которые пришли сегодня, и группу поддержки М К В. И считаю, что сегодня действительно был праздник футзала на городском уровне.
М, Турнир показал класс команд, показал возможности команд, выявил сильнейших команд города в этом сезоне. Э, И эти же команды участвовали в финальном матче Кубка города. Сам финал Кубка города показал Э, Преданность болельщиков, что в Одессе любят футзал, зал собрал э, с полный, то есть команды доставили удовольствие и болельщикам, и организаторам, показав хорошую игру.
На церемонії нагородження призи та нагороди лауреатам вручали президент міської федерації міні-футболу Петро Челібі, президент М Ф К Одеса Ігор Калінін та депутат Одеської міської ради Олег Совік. Спочатку були вручені пам'ятні призи фіналісту Кубку команді Т Г О і переможцю турніру Одеса М К В. Потім були відзначені кращі гравці Олександр Чистяков у Т Г О та Антон Гай у М К В. Відкриттям турніру було визнано гравця М К В Олексія Моторного. Пам'ятними призами були відзначені також арбітри та організатори фіналу. І нарешті прийшла черга головного трофею. Перехідний кубок Одеси з футзалу був вручений переможцю турніру дві тисячі чотирнадцятого року команді Одеса М К В.